Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Є проблема у всіх мобілізованих, які можуть мати пільгу на комунальні послуги. Пільгу призначає пенсійний фонд. Пенсійний фонд треба мати документи всі не закриті для перевірки. Оскільки у мобілізованих всі паспортні дані закриваються для перевірки, родичі мобілізованого не можуть отримати пільгу на комунальні платежі. Парадокс в тому, що мобілізований має звільнитися зі ЗСУ, щоб пенсійний фонд зміг нарахувати пільгу. У мене товариш мобілізований приїхав з Бахмута у відпустку. Йому відключили і світло, і газ. В пенсійному фонді не прийняли документи на пільгу. Родичі не змогли оплатити повну суму. Статус УБД не можна отримати також, оскільки довідки форми 6 не видають мобілізованим. Для отримання знижки на комунальні платежі УБД треба звертатися в соцзахист. А соцзахист не призначає пільгу доти, поки не буде статусу УБД.
Вулиця Бульварна Кудрявського, 16, місто Київ. Приїхав оформляти пенсійний фонд, пільги на багатодітну сім'ю 50%, так як передбачено по закону України. Вже 10 місяців це питання рішаю, заходжу.
205 талон. Кабінет навпроти, 10 місце. Кабінет навпроти.
Я бачу.
Проходьте на 10 місце.
Дякую, дякую.
Добрий день.
А мені як талон взяти? Мені на пільги на багатодітну сім'ю.
Проходьте зі мною, проходьте в цей зал.
Добре.
206.
Ага, 11.
Кабінет навпроти, 11 місце.
То мені талон взяти?
Мужчина, мужчина, пройдіть, присядьте, будь ласка, отут, пройдіть, присядьте.
Ага. Хотів знайти керівника, так і не знайшов. Кажуть, в 203-му кабінеті закрила двері і втікла. Скажіть, будь ласка, чи доцільно чекати на керівника зараз мені? Ви сказали, що її нема.
Вона є, зараз підійде. Чекайте.
Ну, вона закрила двері і втікла. Вона десь на території. Де вона є?
У сусідньому кабінеті.
А як її звати?
Людмила Миколаївна.
Людмила Миколаївна, то хто?
Може, не після, а про надходження. Я Людмила Миколаївна.
Ви?
Да.
А мене тут тільки що два рази намагались телефон розбити.
Хто намагався?
Восьме місце.
Восьме місце, я щось не бачу. Таке, що
Ну, я маю записано, я проводив аудіо-відеофіксацію, вона намагала.
Ви і зараз проводите фіксацію. Так ви повинні попереджувати про це.
Та, я в статусі громадська організація, маю державну реєстрацію як особа.
Зачекайте, будь ласка, в коридорі, я підійду до вас. Будь ласка, просто зачекайте. Зараз я зараз зі спеціалістом до.
Я йду на сервісний центр. Якщо у мене буде ушкодження, я вам принесу чек.
Добре.
До побачення.
Вас вітає контакт-центр Пенсійного фонду України. Увага! Контакт-центр на рішення повітряної тривоги призупиняє надання консультацій. Оберіть питання, яке вас цікавить. Питання щодо призначення пенсії натисніть 1. Питання щодо перерахунку пенсії натисніть 2. Питання щодо виплати пенсії натисніть 3. Питання щодо призначення та виплати субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги натисніть 4. Питання щодо тимчасової втрати працездатності та нещасних випадків на виробництві натисніть 5. Питання щодо обов'язкових платежів до Пенсійного фонду України натисніть 6. Питання щодо користування порталом електронних послуг натисніть 7. Прослухати інформацію ще раз натисніть зірочку. Зробіть свій вибір. Оберіть питання, яке вас цікавить. Питання щодо призначення пенсії натисніть 1. Питання щодо перерахунку пенсії натисніть 2. Питання щодо виплати пенсії натисніть 3. Питання щодо призначення та виплати субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги натисніть 4. Для з'єднання з оператором залишайтесь на лінії. З метою контролю якості обслуговування ваша розмова може бути записана. Звертаємо вашу увагу, що отримати необхідну інформацію ви можете також на веб-порталі Пенсійного фонду України в особистому кабінеті. На жаль, всі оператори зайняті. Орієнтовний час очікування з'єднання складає менше 2 хвилин. Будь ласка, залишайтесь на лінії.
Добрий день, мене звуть Лариса, слухаю вас. Як до вас звертатись?
Добрий день, мене звати Тарас.
Так.
Можете так і звертатись. <clears throat> Значить, я недавно вам завершив подачу документу на пільги на багатодітну родину.
Так. Угу.
Значить, моя дружина зіштовхнулася з там певними проблемами. Ми проводили аудіо і відеофіксацію подачі документів в пенсійний фонд. І хочемо виложити це в каналі ЗСУа. Значить, на сьогоднішній день виник борг в центрі комунального сервісу, і ми отримали на запит від Андрія Щербини рахунок повідомлення станом на 1.11.23 року. І ми хочемо долучити до пакета документів, які були подані на пільгу, цей борг. Чи можу я зробити це дистанційно, переславши на Viber чи на електронку?
Дивіться, а ви подавали на цю пільгу через веб-портал пенсійного фонду?
Ні, не вийшло в нас. Ми все зафіксували.
Ну чого, там треба було там електронний цифровий під...
Та то ми готуємо матеріал для ЗСУ, для каналу ЗСУ УА. І от вони зараз працюють, обробляють, монтують відео для Ютуба. Ну, щоб допомогти в майбутньому іншим мобілізованим подавати документи на пільги. Тому що парадокс виникає.
А це пільга яка? Учасник бойових дій?
Та ви побачите, ні, то не так все просто. Діло в тому, що там є проблеми, виникли, щоб бути учасником бойових дій, потрібно звільнитися з ЗСУ і отримати довідку форми 6. А форми 6 довідку не дають до звільнення з ЗСУ. І родичі мобілізованих не можуть оформити пільгу. Під час мобілізації паспортні дані, ідентифікаційний код, нічого не відкривається, тому що на час не перебивайте, будь ласка, я договорю.
Дивіться, дивіться.
На час мобілізації закриваються паспортні дані, і родичі мобілізованого не можуть отримати пільгу ні на статус УБД, ні на посвідчення багатодітної сім'ї. І ми то пробуємо озвучити, щоб люди зрозуміли, можливо, влада зможе зрозуміти. От. І внаслідок от про мою, на моїй проблемі. Ну, наприклад, я був мобілізований, прослужив 9 місяців. Мені прийшлося звільнитися з ЗСУ для того, щоб дружині допомогти пільгу отримати. Ми переїхали в квартиру в Києві.
де б не було боргів, внаслідок чого виник за 10 місяців ми не могли подати документи на пільгу, бо були дуже складні вимоги. Дистанційно це неможливо було зробити. Ми намагалися. В процесі подачі документів також виникали труднощі. На сьогоднішній день ми закінчили подачу документів. Весь пакет поданий, стоїть у начальника на підпис. Тільки ми би ще хотіли долучити до цих документів від Центру комунального сервісу Андрія Щербини. Значить, що рахунок повідомлення станом на 1.11.23 року. І на сьогоднішній день у нас нарахування боргів здійснюється в електронній формі. І нам не вигідно, щоб нам носили рахунки. Нам вигідно оплачувати по електронці борги у майбутньому, оскільки я знову буду мобілізований, і мої знову паспортні дані закриються. І якщо там, наприклад, виникне проблема через 6 місяців подати знову документи, то я не зможу подати, тому що я не зможу знову звільнитися і стати цивільним.
Ну, як ви подавали документи на багатодітну, то так долучіть ті документи. Ви через що подавали?
Ну, діло в тому, що ці електронні листи ніхто не читає. І я можу подати, от ви зараз кажете подати, я подам. Але чи їх буде хтось читати?
Дивіться, я, значить, якщо би ви подавали через веб-портал пенсійного фонду за наявності електронного цифрового підпису, то там є ще така функція внизу, така кнопка звернення, і ви б тоді б долучили. А я вас запитую, через що, через які програмне забезпечення, як ви подавали ці документи на оформлення пільги?
Фізично. Приходив, займав чергу, ставав чергу до контролера і подавав документи.
Ну то долучіть те, що ви хочете, туди, куди ви подавали, то долучіть ці документи, які ви ще там хочете додати.
Тобто мені одіватися, їхати до пенсійного фонду, підходити до свого інспектора, бо я вже так поняв, що я приходжу з відеокамерою, то мене тільки один інспектор приймає, щоб вже до різних не попадати, правильно?
Якщо там ваша справа і він там опрацьовує.
Дивіться, ви можете це повідомлення передати начальнику.
Я не можу передати.
І начальник...
Дивіться, оце ви зателефонували інформаційний контакт-центр пенсійного фонду. Ми вам можемо надати інформацію, телефони, чи куди звернутися, чи в якому стані ваша справа. У мене немає телефонів до когось телефонувати і таких повноважень телефонувати, комусь щось додавати.
Добре, тоді зафіксуйте, ви можете зафіксувати мій номер телефону. Ми нині опублікуємо на каналі ЗСУа відео, як ми подавали документи. Якщо є, ви не заперечуєте.
Я не знаю, що вам сказати. Куди ви подавали документи, то додайте туди, що ви хочете, що ви хочете туди ще долучити.
Та до вас подавали документи.
Значить, я ж вам пояснюю, якби ви подавали,
Долучити хочемо рахунок повідомлення станом боргів на сьогоднішній день, які виникли внаслідок за період подачі документів.
то куди ви подавали, то додайте туди до вашої справи оцей ще документ, який ви хочете долучити.
Та долучити хочемо усне пояснення, що в даний момент пільги нараховуються в електронному форматі, і якщо вони не можуть дати самостійно до Центру комунального сервісу Андрію Щербині.
Значить, яка у вас область? Київська, я вам даю телефон.
Київ, Київ, місто Київ.
Київ, значить, я вам даю телефон головного управління Києву, є там ще електронна адреса. Давайте спробуйте через електронну адресу, якщо ви хочете і чи не можете самі туди особисто, куди ви подавали.
Я можу, я зараз у звільненні. А ви знаєте, я щаслива людина, що зараз відпочиваю, не в окопах не сижу. Мені краще тут з вами <clears throat> туди-сюди, чим потім, знаєте, чим там в окопах сидіти, розумієте? Я мав можливість звільнитися, звільнився.
Ну, то
І я просто хочу вирішити це питання. Можливо, керівництво прийме до уваги, тому що є проблема у мобілізованих. Вони не можуть подати документи.
подають мобілізовані, навіть не мобілізовані, які служать, подають через веб-портал Пенсійного фонду, отримують електронний цифровий підпис і через веб-портал подають, навіть там, де вони знаходяться, і не треба мобілізувати.
Але паспортні дані закриваються. Але якщо людина не має, не може.
Воно все підтягує, воно все підтягує.
Ви розумієте, парадокс в тому, що людина, яка перебуває в зоні бойових дій, не має права користуватися інтернетом.
Їм керівництво створюється.
Вирішується. Ні, давайте так, Тарас Дмитрович, давайте так. Чи я вам даю головне управління пенсійного фонду міста Києва, там є електронну адресу, чи ви особисто йдете туди, там, де ви подавали, долучаєте документи до вашої справи.
Мені важливо, щоб ви передали повідомлення до моєї заяви.
Давайте. Я не можу так зробити, у мене немає таких повноважень.
О, щоб я не йшов спеціально.
Ви самі долучаєте те, що ви хочете до вашої заяви, до вашого звернення.
А ви можете подивитися, чи є зараз зареєстрована ще досі.
Пишіть. Немає у мене такої інформації, немає.
А ви реєстрували скаргу в електронній формі.
Що ви кажете?
Я вам дзвонив місяць назад чи два, і ви реєстрували скаргу.
Ми реєстрували ту скаргу, але на скарги це контакт-центр пенсійного фонду не відповідає, він не надає. Це зафіксували вашу скаргу. Якщо ви хочете, щоб у вас була відповідь на вашу скаргу, то вам...
Ні, не хочу. Мені не треба відповіді, мені треба, щоб ви просто до розгляду взяли. Все. Я звертався.
Я не беру нічого до розгляду. Це інформаційний контакт-центр, інформація. Я не можу нічого робити замість вас.
Так я якраз долучаю інформацію вам.
Я нічого не можу зробити замість вас. Значить, ви ж хочете долучити документи до своєї заяви.
Так.
Значить, то ви це маєте зробити особисто.
Які документи? Я хочу скерувати цього до центру комунального сервісу. Андрій Щербина є такий, який може дати рахунок повідомлення про стан рахунків для нарахування пільги.
Дивіться, інформаційний центр, контакт-центр пенсійного фонду, розрахунків, нарахувань він не робить. Це вам треба звернутися чи до свого пенсійного центру, чи до головного управління.
Так я звернувся, всі документи подані.
Давай.
Просто я хотів наголосити, щоб, можливо, вони не знають, як зробити запит центру комунального сервісу до Андрія Щербини, щоб взяти рахунок повідомлення про борги.
Там фахівці, які приймають, фахівці, які приймали у вас заяву, вони компетентні і знають, що робити.
Компетентні, так? А я думаю, може не компетентні, то я вам підскажу, як ви б їм допомогли.
Так. Ні, ми нічого не робимо. Це інформаційний контакт-центр. Ви розумієте, ми не рахувань, ми розрахунків, ми не ведемо, ми нічого не долучаємо до вашої справи.
Так, от,
Запитів ніяких не робимо.
але в мене є підозра, що ваші ті в пенсійному фонді працівники некомпетентні. І я хотів, щоб ви їх інформували, що є такий центр комунального сервісу, де видають рахунки про стан боргів.
Людей, які повинні мати пільги.
Людина,
Проінформуйте їх, будь ласка.
ні, людина, дивіться, якщо в неї є якісь пільги, це її право. Вона хоче звертається на оформлення пільг по житлово-комунальних послугам, хоче не звертається.
Але є проблема, люди не можуть звернутися, тому що перебувають в зоні бойових дій і електронним підписом їм користуватися не можна.
Зрозуміли? Всі люди, які до нас звертаються, всі люди, які Давайте так, всі люди, які звертаються до пенсійного.
Статут забороняє під час бойових дій взагалі користуватися телефоном, не тільки телефоном, а ще й інтернетом.
Так, будь ласка, у вас ще якісь питання є?
Ні, передайте їм, будь ласка, інформацію від мого імені.
Так, ви будете... Ми не передаємо інформацію. Ми не передаємо.
Ну ви ж інформаційний.
Я вам даю телефон головного управління, я вам даю електронну адресу. Будь ласка, напишіть на головне управління Пенсійного фонду міста Києва ось таку інформацію. Пишіть, будь ласка, ось у мене є телефон гарячої лінії. Будете писати?
Давайте.
0800
Так.
500
Так.
680. Є ще і така адреса, і електронна, і ту, і ту адресу вам диктувати.
Та ні, я просто інформаційно передам, що є така проблема у мобілізованих.
Будь ласка, це головне. Будь ласка,
Що є, наприклад, виникають борги, <clears throat> родичі не можуть подати документи, не можуть заплатити, їм відключають світло, газ. І в результаті мобілізований приїжджає в відпустку. А на пару днів, ну, у мене товариш з Бахмута приїхав, каже, поїхав якесь, він там з якогось села, світло, газ в нього відключено, в хаті дубарільник, в хаті хвора мама лежить, а його відпустили на пару днів.
будь ласка, це головне управління.
А мама не змогла самостійно подати документи, а йому, можливо, немає можливостей подати сам. І такі от ситуації по всій Україні.
Значить, дивіться, це я вам дала гарячу лінію.
То потрібно звільнитися з ЗСУ для того, щоб і ще мати навики. От електронний підпис, ви знаєте, що це коштує гроші, не кожен може собі дозволити.
Це безкоштовно. Якщо є картка Приватбанку, це безкоштовно, да, навіть не треба завітати в Приватбанк.
Але не кожен може це зробити.
Що ви кажете, всі роблять.
Не кожен може це зробити. Зараз ЗСУ зарплату зменшили, ціни на все виросли.
Вибачте, зараз у мене вже все тут відключається. Значить так, телефон записали 0800 500 680.
Добре. Добре.
Це Бульварно-Кудрявська, 16. Будь ласка.
Добре, дякую.